П'ятеро випускників Мукачівського ліцею здобули двісті балів на національному мультипредметному тесті. Серед них Яна Кручаниця. Дівчина отримала найвищий бал з математики. Також високі результати з інших предметів – української мови та літератури, англійської мови та історії України. До математики готувалася найбільше, бо цей предмет, каже, давався найскладніше.
Бо математику я знала найгірше, і до неї я найбільше готувалася, я дуже за неї переживала. І потім виявилося, що мені її найбільше треба було. Я здобула двісті балів з математики, а з інших предметів із української мови в мене сто дев'яносто один, з англійської сто вісімдесят п'ять і з історії сто сімдесят сім.
Вступати Яна планує на політологію чи міжнародні відносини. Каже, високі результати на Ен Ем Те дають змогу навчатися безкоштовно. До здачі тесту готувалася протягом року, здебільшого на уроках в школі і додаткових.
Ну, більшість часу я готувалася в школі з учителями, на уроках, вони давали нам різні тести, які ми проходили, також на додаткові ходила, вдома готувалася, онлайн, вебінари різні. Практично все було спрямовано вже лише на Ен Ем Те, не розпорошувалося на всі інші предмети. Ну, хоча вони теж були, але вже більше до Ен Ем Те.
Цьогоріч у Мукачівській громаді вісімнадцять двохсотбальників. Учениця одинадцятого ліцею Ангеліна Раточка отримала найвищі результати з двох предметів. Найбільше випускників, які здобули двісті на Ен Ем Те, у ліцеї та спеціалізованій школі номер чотири. За високі результати вони отримують по двадцять п'ять тисяч гривень.